Всім привіт, друзі, мої підписники, глядачі цього відео. З вами я, Каркар. Ви на каналі Каркар швидше за все. І ви скажете, що це за відео? А я скажу так, це розмовне відео. Таких відосів насправді на моєму каналі було мало. Вони були переважно в честь чогось. Тобто в честь там Нового року, в честь там грудня з Каркаром, в честь там ще чогось. Але я рішив, що ну, канал Каркар, він от реально в кінці 2023 року він дуже кардинально почав мінятися. Все реально дуже помінялось. Почали виходити відео на тему іншу. Головна тема — це те, що Майнкрафт перестав бути головною грою на цьому каналі, бо це так було. І Майнкрафт перестав бути головною грою на цьому каналі. І вже давним-давно він не виходив. Я не знаю, коли він вийде. Я надіюсь, хоча б з один відео в цьому році точно буде, але таке. І сьогодні буде розмовне відео, чому я рішив так це робити. Я рішив запустити на своєму каналі рубрику розмовних відео, які будуть відноситися в основному про тему футболу, а також, можливо, і будуть на відповіді про всякі питання чи щось такого. Я знаю, в принципі, що ці відео можуть не набрати так багато лайків, як я очікую, чи ще чогось. Тобто ці відео можуть не дуже сильно залетіти, але все ж таки я це роблю, я це хочу зробити. І тому сьогодні ви побачите відео на каналі Каркар, розмовне відео на каналі Каркар. Таких відео буде дуже багато. Я також, у мене була така ідейка створити якийсь такий канал розмовний, футбольний, що там в основному про футбол якісь розмови, це стріми, обговорення. Але я думаю, це все можна вмістити на каналі Каркар через те, щоб просто його далі і далі, і більше, і більше, все раз більше розвивати. І сьогоднішня тема нашого розмовного відосика, нашого розмовного футбольного відосика, це Ліга Чемпіонів. Тиждень попередньої Ліги Чемпіонів. Тобто, як ви знаєте, зараз йде Ліга Чемпіонів. Це, якщо ви не знаєте, це останній такий формат Ліги Чемпіонів. Можливо, десь колись потім його вернуть, а ні. Ну, в принципі, плей-офф він буде незмінний, буде 1/8 фіналу, 1/4, 1/2 і фінал. Але от буде зміна в груповому етапі, його більше не буде, там буде ліговий етап, де всі команди в одну таблицю будуть поміщені. Одна команда буде грати проти восьми інших команд, там будуть поділені, якось це все так, на 9 команд, такі типу корзини, плюс будуть стики. Це все дуже важко до пояснення, можливо, десь колись я вам поясню, де, або, якщо що, можете самі загуглити, просто написавши або в Ютубі новий формат Ліги Чемпіонів, або докладніше можна написати новий формат Ліги Чемпіонів 24-25, бо наступного сезону він буде введений. І вже 1/4 фіналу, і тут вийшов реально якийсь жестяк. Реально вийшов дуже сильний жестяк в цій Лізі Чемпіонів. В одну четверту, якби, також, ну, в одній четвертій на даний момент, тобто, я записую цей відосик ще, тобто, ну, мені здається, цей відос вийде ще до того, як зіграють другі матчі 1/4. Але, слухайте, пацки, в стадії 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів пройшли 8 команд, так як це і завжди має бути, але тільки там 8 команд. Атлетіко Мадрид, Борусія Дортмунд, це одна пара, далі Баварія, Арсенал, друга пара, далі третя це Барселона, яку я просто ненавижу, ви це знаєте, Барселона просто пута Барса, пута Барса, гей, гей, все, пацани. Ну і ПСЖ, і най прям такий прям жестяк, пара просто монстрів, це Сіті Реал, Ман Сіті Реал, тобто Реал Мадрид, Манчестер Сіті. І якби матчики, перші матчики були вже зіграні. І слухайте, які їхні були результати. Були зіграні матчики, наприклад, Арсенал, Баварія. Перший матчик проходив на Emirates Stadium в Англії, в Лондоні. Матч відповідь буде проходити вже на Альянс Арена в Мюнхені, в Баварії, ну там уже в Німеччині. Матч закінчився з результатом 2-2. Не знаю, тобто, як ви це посудите, добрий, недобрий результат і таке. Також перед тим, як розказати вам інші там рахунки інших матчів, якщо ви їх не знаєте, це, то прикольний факт такий, що в 1/4 фіналу вперше, вроді, за якийсь довгий час не вийшла ні одна італійська команда, наскільки я це знаю, там, бо італійської команди сюди не вийшло. Там був в 1/8 була команда Інтер, яка грала з Атлетіко, була команда Наполі, яка грала проти Барселони, але Наполі в своїй не найкращій формі, в своїй поганій формі, вони, по-моєму, чотирьох тренерів за сезон змінили. І ще одна італійська команда, це Лаціо, і вона грала з Баварією. Перший матч Лаціо виграла 1-0, а потім вже Баварія камбекнула 3-0, виграла і разом вийшло 3-1. Так само Інтер, щось було, ну не аж таке, ну щось похоже. Перший матч Інтер у себе вдома Виграв 1-0. Потім другий матч був рахунок 2-1. Разом це зробився рахунок 2-2, і прийшлось бити пенальті, по яких Інтер програв. Також Наполі, вона програла проти Барселони, і це, в принципі, хоча я ненавиджу Барселону за це, але, в принципі, це було очікувано через те, що вона поміняла дуже багатьох тренерів, вона на 9-му, по-моєму, місці в серії А таблиці. У них реально власник, що власник у них дуже, ну, такий прям недобрий, ну такий, типу, він, ну, просто у них власник трошки такий дурак, можна сказати. Бо щось толкового він зробити своїм клубом не зміг. Ось таке. Далі результат, якщо що, далі результат матчику, до речі, матчик Реал Мадрид Манчестер Сіті, який проходив на Сантьяго Бернабеу. Я, щоб ви розуміли, мені здається, ви би це мали знати, але я дуже-дуже сильний фанат Реал Мадриду, я обожнюю Реал Мадрид. І дивіться, пацики, що вам хочу сказати. Матчик був просто вогонь. Тільки жаль, що Реал Мадрид не виграв, там нічия, але дуже велика нічия. Вийшло прям бойова супер нічия 3-3. Як цей матчик був? На другій минуті зразу там була трошки організаційна помилка, може й трошки помилка нашого українського вратаря Андрія Луніна, який стоїть на воротах. Але це не тільки його, а і організаційна помилка через там стінку, це. І на другій хвилині Реал пропустив гол від Бернарду Сільви, і тобто Реалу забили першими. Якщо ви знаєте, що стається, коли Реалу забити першими, ну то, мені здається, я вам не мушу це поясняти. Далі, 12-та хвилина, і Камавінга проходить і забиває гол, але гол був від рикошет, ну, якби гол був відрикошетився від Рубена Діаша, і це зарахували як автогол. Гол в свої ворота. Далі, через 2 хвилинки, 14-й хвилині, Родріго забиває гол і робить рахунок 2-1. Цей рахунок тягнеться до кінця першого тайму. Це був реально супер класно, це все таке. Далі, другий тайм, 66-та хвилина, Філ Фоден забиває гол, теж дуже гарний в дев'ятку за Ман-Сіті. Я люблю Реал Мадрид, але просто, ну, типа, я буду, типа, антифанатом Сіті до того часу, поки не будуть грати з Реалом. Ну, тобто, таке щось. Забив гарний гол і зробив 2-2, і там помилки Луніна нема, тільки, може, захисники трошки дали пройти, це все погано. На 71 хвилина, там за штрафної був забитий гол.
Теж такий трошки шедевр від Йошко Гвардіола. Зробилося 2-3 не в рахунок Сіті, ой, не в рахунок Реалу. Далі, на 79-й хвилині, я вважаю, це був найкращий гол. От, мені здається, це був найкращий гол, який забив Федеріко Вальверде. Це була просто пушечка з навіса Віні. Віні, який в цьому матчі віддав два асистика, який пограв класненько. Це було прикольненько, це було прикольненько. І все ж таки закінчилося 3-3. І багато хто каже, що в результаті все ж таки тут Сіті пройде Реал, бо у них, боже, реванш будуть грати на цьому, уже на Етіхад. Але просто, мені здається, ви не знаєте Реалу. Просто треба все дивитися, просто вірити в Реал. Просто треба вболівати цьому Реал Мадриду. Просто Реал Мадрид – це найкращий клуб в історії, і він має виграти цю Лігу чемпіонів, він має пройти Сіті. Не буде вже так, як тоді, що було 1-1, і далі там уже сильно-сильно досить виграв Сіті. Так уже не буде. Просто Хала Мадрид, і надіємося, що Реал Мадрид пройде Ман Сіті. Віримо в це. Далі, що там у нас далі по рахунках? Ці два матчики, які були, проходили 9 квітня. Далі, наступні матчики. ПСЖ Барселона. Цей матчик мене реально розчарував через те, що я ненавижу Барселону. Це все. Мене цей матчик дуже, дуже реально розчарував і просто як так змогла, як так ПСЖ тупо промахало, це дуже, дуже просто не можу навіть в це повірити. Так, цей матчик проходив на Парк де Пренс в Парижі, і ПСЖ його програло. Програло 2-3. Програло через помилки воротаря Джанлуїджі Доннарумми, через помилки захисників, через помилки тренера, який зробив дуже-дуже багато купа тактичних помилок. Я їх, думаю, зараз обговорювати не буду. Але просто Луїс Енріке, тренер ПСЖ, зробив настільки багато помилок тактичних, настільки багато помилок, що просто це, ну, не вкладається просто нормально, щоб це сказати, бо настільки, насправді, стільки результативних помилок було зроблено там набагато. Я їх не буду, в принципі, розказувати. Якщо хочете, можете загуглити, подивитися десь там в телеграм-каналах чи десь ще. І програв ПСЖ цей матчик 2-3. За ПСЖ неочікувано забив гол Усман Дембеле, який за цей сезон, а тобто взагалі за весь час, поки він є у ПСЖ, бо він тільки цей сезон, забив тільки один гол, а вже після цього гола, який він забив у цей матчик і зробив рахунок 2-1 в користь ПСЖ, Усман Дембеле забив свій другий гол в цьому сезоні.
За Барселону, за Барселону забив дубль Рафінья і Крістенсен. За ПСЖ також ще один гол забив Вітінья. Ось такий матчик. Відповідь буде проходити 16 квітня. Арсенал, Баварія і Реал Ман Сіті буде проходити відповідь 17 квітня, оскільки я розумію. А Атлетіко Борусія, ПСЖ Барселона 16 квітня. Далі до матчика Атлетіко Борусія. Ця пара, багато хто може сказати, і багато хто так і говорив, що ця пара це швидше всього просто якби найлегший, такий самий слабший матчик в одній четвертій фіналу, бо грає Борусія і Атлетіко, і всі думають, що Атлетіко уже на ізічах собі запевнив прохід до одної другої фіналу, ой, точніше, одної другої фіналу Ліги Чемпіонів. Тобто всі так думають, але я скажу, це ні, цей матчик закінчився, правда, він проходив на стадіоні Севільяс Метрополітано в Мадриді, тобто це домашній матч Атлетіко. Атлетіко його виграв 2-1, але невеликий, в принципі, розрив рахунку, тобто один м'ячик, і все ж таки мені здається, що Борусія в цій групі може пройти, в цій парі може пройти. Щось мені так здається, що Борусія реально має всі шанси на то, аби пройти, і мені здається, реально це так буде через те, що, наприклад, подивитися на то саме Атлетік Більбао, яке виграло на Севільяс Метрополітано 1-0, а дома виграло 3-0 проти Атлетіко в Кубку Іспанії. Не знаю, чи це було просто везіння чи що, але все ж таки я думаю так, тобто фаворита в цій парі я кладу Борусію Дортмунд. В парі Реал Сіті я вірю в Реал Мадрид, надіюсь на Реал Мадрид, дуже люблю Реал Мадрид і все, і ставлю на Реал Мадрид. Далі Арсенал Баварія, блін, я все ж таки більше Арсенал люблю, але не знаю, хоча відповідь буде на Альянс Арена, але мені щось все-таки здається, що це буде Арсенал, цей півфіналіст. ПСЖ Барселона, я думаю, це буде ПСЖ, надіюсь, що це буде ПСЖ, що вони просто не промахають так позорно проти цієї Барселони. Щось такого. Також, що, блін, я вам ще можу сказати. Лист бомбардирів, якби Ліги Чемпіонів. І все ж таки, хто може бути, якби, хто може бути тим таким, тобто найкращим бомбардиром на даний момент, найкращим бомбардиром і претендентом на золоту бутсу Ліги Чемпіонів Є Харрі Кейн, який має 7 голів і 3 асиста, тобто, ну, голи. Там решта, по-моєму, Ерлінг Холланд, Кіліан Мбаппе і, по-моєму, ще хтось один, забув, хто мають по 6 голів. Тобто, звичайно, це все можна вирівняти, звичайно, це все можна перегнати. Але, наприклад, нагадаю, попередні сезони Ліги Чемпіонів, тут дуже багато голів було забивалося на групових етапах. На груповому цьому етапі забив тільки 3 гола Кіліан Мбаппе, але, понятне діло, бо це була група смерті, там була Борусія Дортмунд, ПСЖ, Мілан, Ньюкасл, і то Борусія пройшла з першого місця. Прикольно, прикольно. Таке, коротше. Пацики, так що поки що найкращим бомбардиром залишається, тобто є Харрі Кейн, Джуд Беллінгем у Лізі Чемпіонів на даний момент має 4 забитих гола і 4 асисти. І не забувайте, це півзахисник. Віні, я б забув, мені здається, або 4, або 5, мені здається, хтось там ще з гравців Реалу, чи Родріго, чи Віні має 5 голів забитих. Ну, щось такого, щось такого. Все ж таки, в результаті я не знаю, хто стане цим найкращим бомбардиром Ліги Чемпіонів, найкращим гравцем теж ні, це вже залежно буде. Хто там найкращим воротарем, хто може стати, я думаю, без питань це може бути Андрій Лунін, хоча він на груповому етапі Ліги Чемпіонів заграв всього-навсього два матчика, через те, що інші грав Кепа, ну а на плей-оффі поки що грає і, надіюсь, буде грати, і тому це реально сильний претендент. Також сильні воротарі хто? Та Ян Облак, в принципі, теж такий був сильно відіграв. От, наприклад, там 1/8 фіналу, там були, наприклад, Лунін проти Лейпцига, перший матч провів прям офігетький класний. Він зробив 9 сейвів, це був рекорд взагалі воротарів усього світу в Лізі Чемпіонів, це. І в результатах він не отримав нагороду найкращого гравця матча, а її отримав Браїм Діас через те, що забив тільки один гол, і його і так було стягнуто. А, наприклад, Ян Облак теж пропустив гол, теж там це все, і не засейвив деякі пенки, бо, до речі, на 1/8 фіналу там було аж дві пенки були, пробивали це Інтер Атлетіко і Арсенал Порту. І Давід Рая теж отримав, і я сказав, ну це просто крадіжка, це просто можна назвати те, що УЄФА реально не любить Україну, але українці все показують в цій Лізі Чемпіонів, не показують в Європі, на що вони здатні, що вони вміють, як вони взагалі грають і тому подібне. І тому подібне, друзі. Тому я не знаю поки що, що сказати. Дивимося ці всі матчики. Я мав, до речі, коли був матчик Сіті Реалу, робити стрімчик. Але по своїм особистим причинам у мене той стрімчик зробити не вийшло. Але ви не переживайте, це все буде. Я надіюсь, на наступний матчик, тобто вже там Сіті Реал буде Я надіюсь, я зроблю стрімчик, я надіюсь, я це зможу зробити. І таке, друзі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Пишіть, чи взагалі вам сподобався цей відос, чи взагалі вам сподобався цей відосик, чи робити більше таких відосиків, бо я поки що можу назвати цей відосик суто тестовим розмовним відосиком. Я надіюсь, потім може бути щось такого більше, може стріми будуть більше розмовних, якихось такого. Я просто, бо, ну реально, це прикольно так просто поговорити, це все. Тому, ну, мені це, в принципі, мені це самому поки так би сподобалось. А чи вам сподобається, це вже вам рішати. Бо, звичайно, я вам завжди все, що я якби роблю, це я роблю для вас. І тільки вам, мої дорогі друзі, вибирати, продовжувати це робити чи ні. Не знаю, що, як ви на це відреагуєте, це все скажете, але напишіть коменти, пишіть коменти, ставте лайки і не забувайте підписуватися на мій канал. З вами був я, Каркар. Удачі всім. Пока-пока.
Historia que tú hiciste, historia por hacer, porque nadie resiste tus ganas de vencer. Ya salen las estrellas y llegó Chamartín, de lejos y de cerca nos traes hasta aquí. Llevo tu camiseta pegada al corazón. Los días que tú juegas son todo lo que soy. Ya corre la saeta y ataca mi Madrid. Soy lucha, soy belleza, el grito que aprendí. Madrid, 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 hala Y nada más, y nada más, Hala Madrid. Historia que imprimiste, historia por hacer, porque nadie resiste tus ganas de vencer. Ya salen las estrellas pidiendo Chamartín, de lejos y de cerca, nos traes hasta aquí. Madrid, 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 Hala Madrid, y nada más, y nada más, Hala Madrid.